З давніх давен українці бережуть і шанують різдвяні традиції. Особливого значення надавали приготуванню страв до святвечора. Їх мало бути дванадцять за кількістю апостолів та місяців у році. І донині збереглися ці традиції, які збирають всю родину за святковим столом. На стіл за українською традицією стелили дві скатертини. Першою накривали шар сіна на столі на знак згадки про те, як Ісус лежав в яслах. На неї розкладали по кутах столу часник, який мав берегти родину від зла і горя. Зверху все накривали другою святковою скатертиною. Рушник символізує життєву стежку, чисту і рівну. Оберегом був і вогонь, тому на столі мали горіти свічки – важливий та необхідний атрибут на різдвяному столі, які символізують початок життя новонародженого Сина Божого. Ще на світанку починали готувати найголовніші страви вечора – кутю та узвар. Разом з хлібом кутю та узвар першими клали на стіл. Їх наші предки вважали Божою їжею. Кутя – це традиційна ритуальна головна страва слов'янського новорічно-різдвяного циклу. Страва має глибокий символічний зміст, адже пшениця, як зерно, щороку оживає, тому є символом вічності. Узвар, насичений та ароматний відвар сушених фруктів, репрезентує людське життя, яке надає кожному Христос, ставши сам людиною. Калач завжди виступав символом і життя, і смерті, і воскресіння, символізував поживу й для тіла фізичного, і для душі людської. Обов'язково серед дванадцяти різдвяних пісних страв мають бути й страви з риби, яка є символом християнства.
Пісні вареники з картоплею чи капустою обов'язково мають бути на різдвяному столі як символ ситості, достатку. Гриби – це дві природи Ісуса Христа – божественна шапка і земна ніжка. Голубці – уже сама назва цієї страви вказує на символічність. Голуб приносить мир та злагоду. Пиріжки чи коржі – символ здоров'я, щастя та довголіття, які людина зможе отримати в постійному спілкуванні з новонародженим Ісусом. Традиційною стравою була і варена квасоля, яка несе в собі значення весни, яка завжди відроджується в людині після занепаду. Каша на святковому столі символізує союз людей завдяки освяченню роду людського через Сина Божого. Починаючи зі святвечора, уся родина збирається в батьківській хаті, вшановують своїх предків, радіють народженню Христа. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!